Навіщо щось змінювати? У тебе так ідеальна фігура. Часто ви мені пишете, я вам дякую, але я не змінюю, я вдосконалюю. Чому? Тому що є такі цікаві клініки, такі гарні, з такими гарними процедурами, як Platonova Clinic. Мені підібрали тут ідеальний курс. Я роблю icoone, я роблю ендосферу. icoone – це моделювання фігури. Тому, якщо ви бажаєте собі підібрати такі процедури, які откоригують вашу фігуру, пишіть у Дірект у Platonova Clinic. Я закінчила процедуру icoone. icoone, що це таке? Це крутий масаж, бачите, який апарат. І легкість в тілі, і моделювання шикарне, я вам скажу, я вже для купальника готова. Дзвоніть в клініку Платонова і вам підберуть все те, що вам треба індивідуально для вашого тіла. Я зробила icoone, я зробила ендосферу, я зробила обгортування, я попрацювала з Теслою, і ще мені дуже рекомендували кріоліполіз, але то буде окреме відео.